Цей дворик на Воскресенській у центрі Сум належить кільком культурно-мистецьким закладам, і вони вирішили розмістити тут життєствердний об'єкт.
Хотели немножко украсить наши серые такие будни, да, военные, и показать, что несмотря ни на что, что Украина жива, живет и будет жить. И это как бы показатель того, что мы ждем мирную весну и ждем птиц, ждем радость, ждем победу.
12 шпаківень виготовили учасники теслярського гуртку однієї із сумських церков.
Це якби для нас ілюстрація, і Бог нас казав, що якщо я піклуюся навіть про птиць, то тим паче я піклуюся про вас. І тому ця ілюстрація, вона якби показує те, що завжди про людей хтось буде піклуватися, завжди про нас піклується якнайменше Бог, а ще більше люди поруч з нами.
Якщо є шпаківня, є будинок, він пустий, то в ньому обов'язково з'являться жителі. Тому ми всі маємо надію на нашу перемогу, маємо надію, що до нас завітають все ж таки наші пташки, і вони тут будуть, оселяться, діти будуть їх годувати, там буде їжа. І незабаром це буде сонечко і мирне небо над нами.
Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.